Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ви дивіться, в якому я шикарному магазині знаходжусь, в торгівельному центрі. Називається ВЕЛМАРТ. Полетіли акції, знижки, дешеві пропозиції на новорічний стіл. Оливки чорні тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Оце акція, це ви розумієте, акція. Оливки БК сто дев'яносто п'ять грамів, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Як оце ж новий рік і без оливок? Ну, це ж не новий рік. А ми ще до риби не пішли, і красної ікри. Гуляємо далі, що тут ще є. Ананаси кільцями. Ну, салат з ананасів теж можна, в принципі, смачний приготувати. шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Гляньте, яка шикарна баночка ананасів. А ось є більш ананас шматочками. Ну, це маленька баночка, двісті двадцять сім грамів, тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ага. Як же це в нас новий рік і без кукурудзи? Кукурудза тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Шара, просто шара. Крупа гречана, дивіться, двадцять дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Перша ціна, цукор білий, двадцять сім сорок п'ять. Оце треба їхати срочно в ВЕЛМАРТ і тратити тут гроші перед Новим годом, бо це до Нового года величезні знижки, все розпродають. А потім ціни зростуть дуже високо. Так, хто любить тунець? Тунець подрібнений в власному соку, тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Шара, шара, це в олії. А що тут ще є? І не в олії. Це перший ряд, це дуже смачно. У власному соку. Є такий і такий. Завітайте і купляйте любий за тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Акція, акція, акція. Полетіли далі. Кукурузка тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Налітайте, розбирайте. Ой, ще є горошок в банці, стекляний банка в подарок з кришкою. Шара тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз у мене йде ВЕЛМАРТ, не знаю, завтра, якщо я встигну, може буде і хитрий ринок. М, низькі ціни, цукерки. Це я так по ходу йду. Рафаелка, Ферреро Роше, сто сімдесят одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Ромашка. Хто любить це ромашку? По двісті п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Дорого, я хотіла по сто сім, по сто сімдесят. Яйця, яйця, яйця. Як же Новий рік без яєць? Яйця. Дивіться, тут скільки їх тих яєць.
На рибній вітрині ви можете обрати копчену рибу на будь-який смак: скумбрія, оселедець, лосось, морський окунь, мойва.
Так, починаємо з яєць. Яйця. Низька ціна, чотири гривні дев'ять копійок. От якщо ви хочете яйця, то тоді вам треба в ВЕЛМАРТ.
Смакуйте!
ВЕЛМАРТ за яйцями. чотири гривні дев'ять копійок.
Шановні покупці, мережа супермаркетів «ВЕЛМАРТ» створила власну торгову марку «Один» для того, щоб
Дивіться. М? М? Мережа. Мережа, мережа в нас супермаркет. Ні, ну тут є і дорожче яйця. Ну ціна знижена на яйця. Глянь. І в коробочках є. Це якийсь ясен цвіт дуже дорогий. п'ятнадцять штук, сім- сто сімнадцять гривень. Та ніхто їх не братиме по такій ціні, ви що?
Шановні покупці, разом із благодійним фондом «Боно Україна» пропонуємо вам долучитись до
М. Так, сметанка п'ятнадцять відсотків жирності. двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дивіться, що я ще знайшла. Молоко козине пастеризоване, тридцять три відсотки знижечки, шістдесят гривень чотирнадцять копійок і тридцять три відсотки знижечки. Жиру два і вісім. А об'єм дев'ятсот тридцять мілілітрів. М. Так, давайте далі погуляємо трішечки, подивимося, що по чому. Як же оце Новий рік і без червоної риби. Може, там на красну ікру є знижка. Давайте будемо дивитися, що по чому. Полетіли, полетіли, полетіли. Ікра, ікра, о, дивіться, холодильник з ікрою стоїть. Недорого. Вон, бачите, можна купити сто вісімдесят вісім гривень, дев'яносто дев'ять копійок, вісімдесят грамів. А двісті двадцять сім гривень дев'яносто копійок, це виходить, зараз я вам скажу грамовочку, сто грамів. Немає знижок. Нема. Щось у мене тут душок пішов. Оселедець філе. Фу. Будьте тут дуже обережні, я вам чесно скажу, щось підсмердює. Дивіться, сьомга сто тридцять грам, сто двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Оселедчик в олії Веладіс сто чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, пів кілограма. Ну, походу, там щось пошло не так. Дух, дух стоїть такий. Ікра білкова лососєва. Ось вона, дивіться. О, на, м, дивіться, хочете ікру, отаку беріть. двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, акція на неї. Риба. Норвел. двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. сто вісімдесят грамів.
Ммм, що тут ще я знайшла? Форелька. Форель сто вісімдесят грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Акція. Акція сумасшедша. Тут просто сумасшедші акції. Що залітайте в сільпо. Я негадано нежданно. Ой, яке сільпо, господі, це ВЕЛМАРТ, я вибачаюсь. ВЕЛМАРТ. Така намазочка смачна, креветочна, Норвели. Вона смачна, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. На неї зараз знижечка йде. Буде непогано. Так, ідемо далі. Що тут в холодильниках? Щось таке заморожене. Так, ніжки свинячі на холодець. сімнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. М-м, качок багатенько. Бачите, скільки їх тут? По чому ті качки? Все скажу, по чому ці качки. Качка тушка сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. От так от. Ось такі діла на качку. Ось дивіться, свининка. Це вона з другої сторони, трішки не з тої сторони пішла. Так. Свинина шийка двісті дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Колбаска домашня по сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі у нас іде свина лопатка сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А карачка шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ті четвер... ну, такі здорові, бачите. Це, кстати, можна взяти штук п'ять. Ну, такі огромні лапи, йдуть свіжі. Ну, отсюда не смердить, смердить з риби. Товар тижня, бачите, якісь льошки такі, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А це індю, індюка по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять ноги. Четверть курки сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. І ось кусок м'яса. Стегно свиняче без кістки сто п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Так, ціна на рибку. А це така шістсот сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот дев'яносто три гривні, по чотириста сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Ну, я вам дам дільний совет. Не надо брати оце, що лежить в холодильнику. Дивіться, он жива в акваріумі, плаває, ото туди підійшли, купили, вам її виловили, почистили і взяли. І воно ті карасики, чи що, чи короба. А, короп живий, сто шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, він плаває, кстати. Білий амур живий по сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. І толстолоб по дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Ото вони живі. Форель триста двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так вам її піймали жива. Беріть живу. А тут оце отак. Тут ще от замариноване готове.
Тут акції просто неймовірні. Брюшка двісті двадцять одна гривня сімдесят шість копійок. Скумбрія, дивіться, двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, підгуляша. Як же оце Новий рік без ікорочки? Дивіться, в банках. Недорого. чотири тисячі чотириста сімдесят вісім гривень десять копійок. Це горбуші пів кілограма. І ікра лосося три тисячі чотириста одинадцять гривень чотирнадцять копійок, теж пів кілограма. І он за пів кілограма шість тисяч триста сім гривень чотирнадцять копійок. Так що, поняли, де можна купляти ікру? Оце взяли ікру і все. Ну, бачите, ось рибка продається. Це на льду лежить. Ну, я ж вам советую. Акваріум, ото саме нормальне, вона жива, і ви точно нічого з вами не случиться. Це отак. Так, ноги хамона. Ну, ви знаєте, я оце хотіла купити ногу хамона, але грошей в мене не хватило. М, Тут вони всі такі самі красиві, більш-менш, це в сільпо. Тут вони якісь страшні. Сало на них куча. Може, вони це виставочний зал, так на них акції он поробили, дивіться. Їх взагалі хто-небудь тут бере? Чи вони просто потім їх обрізають і продають? Хожу, знімаю і кажу, дайте грошей на хамон. А у вас акцій немає, кілограм береш, другий в подарок. Фу. Ну, щось тут, походу, чи світло вимикали, щось тут пошло не так. Ну, оце, в принципі, отакий магазинчик ВЕЛМАРТ. Сирні традиції. Людей просто дуже-дуже багато. Коптильня. Оце в Велмарті є своя коптильня. Це що я вам можу розказати. Оце ви можете тут взяти. Тут накоптили вам, прийшли і купили. Ще є акції і неймовірні знижки на це все. Філе куряче триста двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Буженіна двісті дев'яносто дев'ять триста гривень. Ну, зараз подивимося по цінам. Тут все за кілограм указано. Тут немає по сто грам, по двісті. От кілограм. Прийшли, купили кілограм і пішли. Власна коптільня.
Такі ціни. Домашню колбаску. На базарі вкусніше, я вам чесно скажу, тут мені щось вона не зайшла. Така ще є колбаска. Я сьогодні була на двадцять третьому там у дівчинки, то мені дуже зайшла її колбаска. М. Ну, ви, в принципі, дивіться, якщо не хо-, це для не хазяїк. Це для хазяїк. Оце. То, що ви купили, і потім ще й жарите. А для не хазяїк, то вам сюди, в цей відділ. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, я не знаю що, але в цьому відділі якийсь такий душок присутствує. Кажу вам, як є. Також своя пікарня є. М? Тут випікають всякі смаколики, ну їх швидко розбирають. Тут дійсно воно все смачно. Бачите, булочку, хліб можна купити. Я оце теж хотіла якийсь хлібушек вибрати. Здоба. Ну, зараз що-нибудь виберу. Е, можна навіть нарізати собі хліб, є такий апарат. Ви взяли хліб, батон, поставили собі, нарізали і все. Це просто шикарно, ідеально. От. Така штука, вона так працює. Все. Це хороша штука. Ну, батон взяли собі, нарізали і пішли. Це власна випічка. А, ще пройдемо на овочі і фрукти, покажу вам ціни на овочі і фрукти. От хліб на заквасці дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять гривень, чотириста грамів. Це недорого, він смачний, я вам рекомендую. Нарешті я добралась до фруктів і овочів. Дивіться, як же це новорічний стіл і без ананаса. Ананас. Ціна знижена сто шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Да, оці дев'яносто дев'ять копійок, сто шістдесят п'ять гривень. Буду я їх, якщо там копійки є, давайте я їх буду округляти. Ну що, хороші ананаси, що я тут можу вам сказати. Далі, що в нас іде? Банан п'ятдесят вісім гривень вісімдесят п'ять копійок, п'ятдесят дев'ять гривень. А, далі, ох, людей тут. Так, апельсини. шістдесят гривень кілограм апельсини. Мандарин Клементин. сімдесят гривень кілограм. Мандарин Клементин. Так, ківі. Ківі, ківі, Голд преміум. Бог там, двісті двадцять дві гривні двадцять сім копійок. Та ні, це не той, ось він. дев'яносто шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це обичний. Того от немає, то неправильно надпис. А, ось двісті двадцять дві гривні двадцять сім копійок. А яка різниця між ними?
Да, цей продовгуватий і трошки м'якче, а цей дубовий. Це отак. Пішли далі. Огірки, помідори. Так, огірки дев'яносто шість гривень вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Перець червоний сто сорок дев'ять вісімдесят п'ять. А, томати двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять по сто сорок дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. А, томат коктейльний сто п'ятдесят одна гривня п'ятнадцять копійок. Знижка. О, знижка на помідори. дев'яносто, сто гривень кілограм. Отакі от. Рожевий сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І от такий обичний помідор без знижки вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири копійочки. Це до, пісня просто. Так, картоплі, дивіться, скільки тут картоплі на Новий год на-, насипали. Та тут завжди її, то я шучу. двадцять шість гривень тридцять п'ять копійок. Капуста по тридцять шість гривень. Капуста дорого. Буряк двадцять гривень сорок чотири копійки. Цибуля дванадцять гривень дев'яносто чотири копійки. Морква по двадцять п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Так, оце такий, в принципі, ВЕЛМАРТ. Надо сюди виділити день, е, отак приїхати, отак по відділам походити. Ну, дуже багато прийдеться. Огромний магазин, просто огромніший. Кому подобається, залітайте, забігайте. Е, Ви знаєте, кое-що можна купити дешевше. Тільки треба ходити і дивитися. Єсть. По молочці знижки єсть. Так, рис сорок дві гривні двадцять вісім копійок. Нормально. Це можна рис з гречкою. Бачите, вам тут рис і гречка сорок чотири дев'яносто п'ять. А це теж рис з гречкою сорок чотири дев'яносто п'ять. А це крупа, яка це? Булгур з гречкою тридцять три сімдесят, тридцять три гривні сімдесят три копійки. Це просто понакидувала, я шучу. Так, сама гречка двадцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. двадцять дев'ять гривень кілограм гречки. Далі, що в нас тут ще є? Цукор. Цукор двадцять сім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Борошно. Борошно тут, е, не один сорт. Оце біле борошно, вищий гатунок вісімнадцять тридцять п'ять. Е, далі борошно житнє чотирнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Е, борошно кукурудзяне тринадцять дев'яносто дев'ять. У мене просто питали. Е, тринадцять дев'яносто дев'ять. І це ось борошно якесь шістнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Сухофрукти можна набрати також багатенько. Зараз вам скажу, що по чому. Так, подивимося. Чечевиця шістдесят одна гривня п'ятдесят шість копійок. Горох вісімнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок горох. Ну, тут дешевше виходить.
Це теж що це таке? Кускус. п'ятдесят три гривні дев'яносто одна копійка. Оце треба, кстати, взяти. п'ятдесят, недорого. Пшено вісімнадцять сорок п'ять. А це крупа кукурузяна одинадцять гривень сімдесят п'ять копійок. На розсип вигодно брати, я думаю. Сіль. Всіх цікава сіль. вісім гривень сімдесят п'ять копійок. Манка двадцять дві гривні двадцять дві копійки. Це рис. Рис, рис тридцять сім гривень шість копійок. Так, пішли е, ось сюди ми ще з вами сходимо, бо цей отряд цікавий. Це багато кого цікавить. Квасоля сімдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок, це все за кілограм. Сімечка сімдесят шість гривень сімдесят чотири копійки. Сушка вісімдесят гривень тридцять п'ять копійок. Чернослив по сто дев'яносто одній гривні п'ятдесят дві копійки і по двісті вісімнадцять гривень одинадцять копійок. Фінік, ой, як він пахне. Фінік сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Що це таке? Таке щось страшне. А, це журавлина. двісті сімдесят дві гривні, двісті сімдесят три гривні. Ізюм по сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят гривень. Ну, тут можна сухофруктів набрати. М. Манго триста дев'яносто сім гривень, смачне, кстати. А оце ось цукати шістсот одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Оце не беріть, мені воно не зайшло. Солодке, капець. Ну, це на любителя, я вам чесно кажу. Що зна-, що знаю, то знаю. Так, по горішкам. Горішок. От горіх двісті вісімдесят чотири гривні сорок копійок. Арахіс сто тридцять дві гривні вісімнадцять копійок. Такі ціни. М? Фісташка шістсот тридцять одна гривня одинадцять копійок. Це така фісташечка. Кешю п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Є ще й жарений п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Це не жарений. Далі жарений. Фундук п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Не жарений. <clears throat> Жарений шістсот тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. <clears throat> Ще такі ось горішки. чотириста шістдесят п'ять гривень. А це, мабуть, суміш горіхів. шістсот сорок сім гривень.
Це, в принципі, отак. Ще вам покажу, ще покажу. Та тут солодощі можете накупити, ящиками прям можете брати, можете кілограмами. Гриби. сорок вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Так, по корейській морковці п'ятдесят сім гривень сорок п'ять копійок. Тут виходить чотириста п'ятдесят грамів. Капуста п'ятдесят одна гривня сорок сім копійок, перший ряд. Угу. Так, знижку знайшла на хамон. сто вісімдесят грам, сто вісімдесят одна гривня сорок дві копійки. Блін, дорого. Вишліть мені денег, я оце куплю хамон, з'їм його і розкажу, який він. Сир брі чотириста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ну, самий лучший сир там я кушала, це на базарі на мотелі у мужчини. Дивіться, що я знайшла. Сир лабне. Що це таке за сир? Хто пробував його? Це смачний чи не смачний? Це так дорого, сто п'ятдесят гривень сорок вісім копійок. Продукт соєвий тофу. Я кушала його. Ну це на любителя. Мені понравився. Це не кушала, це дорого. О, дивіться, на моцарелку знижка тридцять три відсотки. О, господи, така знижка. Цікава. Так, дивіться, хто любить греческий салат, на Новий рік буде готувати. Для грецького салату двісті шість грамів, двадцять дев'ять гривень, шістдесят вісім копійок. М-м. Дивіться, ще який класний сирок знайшла. п'ять гривень чотири копійки. Голландський єсть. Дружба. Давайте жить дружно. Дружба. Це п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Хід ціна п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Дружба. Вершковий хід ціна. Чи що там? Хід продукт. Вибачаюсь, хід продукт п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Щось дорого тут сири. Янтарь, хто любить. сорок гривень дев'ятнадцять копійок. О, он вверху тридцять три відсотки. То шукайте ото тридцять три відсотки і ви трошки зекономите. Е, це ВЕЛМАРТ, у них все тридцять три. Вони люблять тридцять три. У них тридцять три щасливе число. Це отак. Там воно високо на поличках, я туди й голову рідко коли піднімаю.